У Полтавському технікумі харчових технологій визначали кращого технолога серед студентів, які цього року закінчують навчання за спеціальністю зберігання, консервування та переробка м'яса. А це близько 60 майбутніх працівників підприємств м'ясопереробної галузі. З подробицями наші кореспонденти.
Нині на вітчизняному ринку праці дефіцит кваліфікованої робочої сили. Незацікавленість молоді робітничими професіями багато в чому пояснюється недостатньою проінформованістю про образ сучасного робітника та специфіку сучасного виробництва. Як наслідок, маємо надмірну кількість економістів, юристів, менеджерів і катастрофічну нестачу майстрів робітничих професій. Президент же України Віктор Янукович заявляє, що в державі необхідно провести інвентаризацію системи держзамовлення у сфері освіти. Він зазначив, що в результаті неефективної системи держзамовлення Україна часто змушена витрачати додаткові кошти на перекваліфікацію випускників вишів через центри зайнятості. Втім, є молодь, яка свідомо обирає для себе робітничі спеціальності. Руслана Берлінова, студентка Полтавського технікуму харчових технологій, каже, після навчання обов'язково піде працювати за спеціальністю.
Свою професію я вибирала свідомо. Я хочу продовжити після навчання свою працю на ТОВ «Глобинський м'ясокомбінат», адже я вважаю, що моя професія дуже багата і в цій галузі я можу в різних напрямках працювати. На м'ясокомбінаті я можу бути технологом, техніком-технологом, лаборантом, а також начальником цеху.
І таких, як Руслана, майбутніх працівників м'ясної та молочної промисловості в цьому закладі лише цього року випустять близько 80 чоловік. І аби студенти мали менше клопотів вже на виробництві, у технікумі проводять професійні конкурси, наприклад, на кращого технолога.
Правильно вибрана професія – це запорука успішного майбутнього. Наші студенти мають глибокі, високі теоретичні і практичні підготовки. Цей захід заснований для того, щоб студенти краще усвідомили свою професійну майстерність і також могли зрозуміти, що вони необхідні для виготовлення якісних м'ясних продуктів.
Сам конкурс проходив у два етапи. Спочатку студенти представляли себе як майбутніх фахівців, потім розповідали про технологію виготовлення м'ясної продукції. У підсумку ж звання кращого технолога виборола Людмила Мирошниченко.